Так, привіт! Сьогодні розберемо коротко по золоту тільки понеділок, вівторок. І почнемо з понеділка. В золото є всі потрібні мені підтвердження в лонг. Очікую продовження лонга від імба М30. Так, перейдемо на графік, я поясню. В нас в четвер ціна працювала з PDL і в понеділок ціна зняла також PDL, дала агресивний вихід. І від тесту BPR я вже хотів очікувати роботу в лонг через те, що у нас є EQ Highs, є хороші таргети, як даний діапазон, перший таргет, і фрактал на денному таймфреймі як основний. Перейдемо на LTF. Франкфурт доставляє ціну до нашої POI IMB H1. Лондон починається зняття Франкфурта, робить fulfill імба на годинному таймфреймі і робить ще одну маніпуляцію локальну на LTF, після чого вже робить основний вихід агресивний, і маркетом я десь тут вже нажимав вхід і стоп ставив за дану маніпуляцію, плюс запас на resweep. Згодом, коли в нас вже формувалось, у нас було накопичувалась ліквідність перед Азією High, у нас був сформований IMB M30, від якого я хотів ще раз заходити, але на глибшому тесті. Так, і я десь тут заходив вже маркетом, стоп став такий же самий, як в першій угоді. Так виглядав вхід в той день. І вже чекав зняття АХ Азії High і очікував вже досить швидке зняття даних EQ Highs і доставки ціни до фрактала D1. Ціна ще приторгувалася. В Нью-Йорк у нас відбулося зняття М30 фракталу, після чого в нас вже відбувся основний вихід і досить швидка доставка до основного таргету. На одному аккаунті в мене відбувалась повна фіксація на фракталі D1, але на іншому я перетягував угоду на наступний день і закривав її вже 12:55. Поясню логіку в двох словах, чому я так робив. Перед тим, минулі рази після мінімальних корекцій накопичень ціна, в принципі, вже не верталася в попередній діапазон. Відповідно, коли вже я отримав раз, два, три, чотири, п'ятий день вже був у нас була ціна в накопиченні. Відповідно, після закріплення ціни над даним фракталом я очікував досить агресивний ще ріст і хотів чисто на ідею перетягнути цю угоду. І прочитаємо премаркет, який був на вівторок.
Вчора золото зробило агресивний вихід в лонг і сформувало IMBA h4, від якого логічно розглядати продовження росту. Ціна зажалась в боковик, діапазон руху Азії 0,40%. Досить незначний рух, і це буде підсказкою для наступних сесій. Тобто основні маніпуляції з великою ймовірністю будуть відбуватися у Лондон або вже в Нью-Йорк. Також є мінімальний тест IMBA h4, але явної агресії не було, тому ймовірність глибшої корекції треба врахувати. Ціна може проігнорувати глибший тест, якщо зробить агресивний вихід та сформує нову POI на старших таймфреймах. Точка інвалідації лонгового контексту для мене був PDL лой минулого дня. І FTA відсутні були, тому АХ мали би зняти без проблем. А далі вже дивитись за реакцією. Перший варіант — це ціна агресивно буде продовжувати рости, і після формування нових POI можна буде працювати на продовження, або буде реакція на знятий АХ через ймовірність глибшої корекції в IMB H4. Так, перший варіант — це просто ціна продовжила би лонг, а другий — це після роботою з Азією High ми би йшли вже на глибшу корекцію, і тут потрібно було б вже чекати певних підтверджень на старшому таймфреймі, щоб можна було працювати на продовження в лонг. Дивимося за Азією. 0,40% діапазон — це досить маленький для золота, і в нас є робота. Перша є робота з ПДХ, потім ми працюємо знизу з внутрішньою ліквідністю, тестуємо IMB 4-годинний. Через маніпуляції внутрішні на LTF у нас є вже продовження лонга. Лондон відкривається з корекції, заходить в IMB M30 і від нього продовжує лонг, знімається Азія High. І десь тут я вже фіксувався. Так, в даному діапазоні я вже фіксувався, так як досить компресійно вже почали рости, і в нас вже були такі маніпуляції над хаями, і плюс мінімальний тест IMBA h4, і хотіли вже побачити корекцію в даний діапазон. Після фіксації вже угод не розглядав, але сам тест до IMBA h4 ми отримали після ще одної маніпуляції над хаями. І в нас вже був основний захід в Азію в середу в IMB H4. На цьому все. До наступних відео. Па-па.